Підготуйтесь до евакуації. Під час евакуації важливо, щоб усі члени вашої родини мали однакову інформацію та були проінформовані про кожен крок. Підготовка до екстреної комунікації між членами сім'ї, комунікація у мережі та обмін поточною інформацією, поширення інформації. Дотримуйтесь наступних кроків та процедур. Екстрений зв'язок вдома. Тут ви можете заповнити свої дані, дані членів сім'ї та знайомих, які евакуюються разом з вами. Ви також маєте заповнити адресу місця, де ви евакуюєтесь, а також місце збору вашої евакуації. Також вкажіть дані як телефон, ім'я та прізвище. Оберіть безпечні знайомі місця, куди ваша родина може піти, щоб захиститися або воз'єднатися. Переконайтеся, що ці місця доступні для осіб з обмеженими можливостями.